І національне свято Грузії відзначають і в Києві. Зараз триває вечірка «Я грузин, як і ти». Там і наша колега Олеся Варламова, яка вже з нами на зв'язку. Олесю, отже, що відбувається, кого цікавого бачили, розкажіть, ви в епіцентрі подій.
Хочу сказати, що вечірка вже закінчилася, але глядачі не розходяться. Ось вони стоять за моєю спиною, обговорюють свої враження, діляться. Це відбувалося все на території кіностудії Довженка у культурному центрі. Розпочалася програма з виступу грузинської групи «Kaia», що в перекладі означає «класно, добре». Вони зіграли кілька пісень, з десяток, приміром. Вони є авторами пісень, музикантами, ще й танцюристами. Приміром, перформанс, який тривав півгодини, це був перкусійний джем-сейшн, викликав таку бурю емоцій глядачів, що вони не могли всидіти на місці від таких запальних просто мелодій. І просто зараз пропоную послухати і оцінити грузинські голоси. Про музичні інструменти, на яких грають виконавці, і про те, як ставляться до грузинської культури українські глядачі, теж послухайте.
Мы в основном играем на грузинских инструментах, этнические инструменты, пандури называются, пандури, доли и вокал, в основном вот.
Я пришла сюда, потому что мне интересна грузинская музыка. Я знаю несколько грузинских музыкантов. Это всегда мелодично, очень красиво. К тому же я очень с теплотой отношусь к грузинской культуре. Я нахожу между нами достаточно много общего.
Атмосфера свята була настільки тепла і дружня, наче сама Грузія. Таке відчуття, що ти знаходишся в затишному грузинському дворику. Виступи музиканти переривали тостами, яких зізнавалися у любові до України. Тут же глядачі могли відвідати грузинські страви, випити напої. І знайомство з Грузією на цьому не закінчується, адже музиканти залишаються у Києві, обіцяють дати ще кілька концертів і вивчити пісні українською.
Трапили на цю вечірку. Дякую. Це була Олеся Варламова, яка розповіла про святкування Дня Незалежності Грузії у Києві.